У тилу, на території, вільній від бойових дій. Скажіть, будь ласка, яка різниця між цим внутрішнім ворогом у тилу, що нищить природу, і тим агресором, що нищить наші природні багатства на лінії фронту? Ми вважаємо ніякої. Внутрішній ворог посилює зовнішнього. Так каже парламент, так каже президент України. Ще раз хочу привітатися. Доброго всім дня, доброго робочого дня всім, шановним народним депутатам, шановним присутнім, шановним членам тимчасово слідчої комісії, які сьогодні були всі запрошені, всім, хто нас слухає, всім, хто нас дивиться. Законодавство України здійснено перевірку звернень громадян, що надійшли до Верховної Ради України щодо незаконної діяльності підприємств та на цим треба сьогодні працювати. Були нанесені значні шкоди довкіллю та економічним інтересам держави, в тому числі лісовим господарствам, відкрито незаконні порубки лісу, цінних пород деревини. Збитки для держави склали більш ніж сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Диких тварин не тільки в Закарпатті, в Івано-Франківщині, взагалі по регіону Львів, Івано-Франківщина, Закарпаття. Тобто це спільно треба перевірити по всіх лісах господарствах, бо поруч, поруч е- утримується таким чином дуже багато диких тварин. І ну, з цьому приводу добре, що ви розібралися, і що це є е, в'єтнамський слід. І я навіть думаю, що якщо і попрацюють якісь ваші політичні опоненти, там знайдеться ще і тайландський слід. Ось, тобто фейків буде дуже багато. Але ми вимагаємо тільки документи. Трускавці. А, вибачаюсь. Буковель. Буковель, дорога. Навіть в мене є фільмування цієї дороги. Я записав. На відео.
Ти можеш, ось народний депутат Ігор Негулевський підказує. З сторони Яблуниці.
Як як з Яблуниці в Буковель заїжджати, не заїжджаючи в Буковель, вправо новенька така дорога наверх.
Наверх. Там є безпосередньо...
Вирубали ліс, дороги не існує.
А?
Ніде. Вирубали ліс собі на дачі.
З'ясуйте, будь ласка, де документи на цю дорогу, тому Добре, за тридцять не треба.
Построїли новеньку дорогу.
Ось я звертаюся до поліції, до Державного бюро розслідування.
Це не підготовлена інформація. Ось.
З'ясуйте, будь ласка, де документи на цю дорогу, тому що я так розумію, що її просто вирубали в лісі, де все. Т С К «Нацресурс», слава Україні! Захищаємо народ України, захищаємо президента України, захищаємо наше З С У.
Тобто є дорога, ось вона, можу продемонструвати її журналістам. Вона знаходиться в лісі. А ми пам'ятаємо, що а, село
З, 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 з Яблуниці в Буковель заїжджати.
Буковель в нас це, да, з Яблуниці як Буковель, там є дорога, новесенька дорога. З правого боку немає вже лісу, з лівого боку немає лісу. Тому я звертаюся до вас як до прокурора, так само звертаюся до, відповідно, до праців-, до керівника Національної поліції. У нас представник Д Б Р є. Д Б Р, чим займаємось? Д Б Р, чим займаємось? Я, голова тимчасової слідчої комісії, народний депутат України, безпосередньо заявляю, що представники Д Б Р по Закарпатській області починають тиск на Т С К «Нацресурс». Я хочу вам сказати, вельми шановні керівники, ми як робили свою роботу, як робили свою справу, так і будемо робити. Так само я звертаюся до представників С Б У Івано-Франківська. Як, ну це, це як прізвище, чи, чи як позивний Тараса Буковеля. По-перше, ми хочемо відсторонення чого? Оперативника в лапках від виконання службових. Я звертаюся до всіх журналістів. Ось, це ж факт. Ось, будь ласка. Пожар, будь ласка, проведіть. Проведіть, е, як кажуть, е, його е, Коли цей підпис безпосередньо.
Почеркознавча експертиза.
Як?
Почеркознавча експертиза.
От підказують нам наші юристи. Почеркознавця експертиза, будь ласка. Будь ласка, проведіть. Це вам безпосередньо, моє безпосереднє звернення як народного депутата. Ось так викликають сьогодні замість повістки. Отак С Б У сьогодні працює в Івано-Франківщині. Звертаюся до пана Малюка. Ми йому віримо, йому вірить народ України. Але ми просимо зупинити пресинг і давління на Т С К «Нацресурс» та фахівців, які сьогодні приймають роботу, приймають свою громадську відповідальність і працюють.
Прокуратура вже цим займається.
Давайте скажіть, будь ласка, що відбувається? Ми перевірили,
Дивіться, зупинили даний транспортний засіб е, з вашою допомогою, за вашим проханням.
за проханням кого зупинили? Це Рахівщина.
Е, було встановлено, що не на цих колодах є е, відповідні бірки. От такі, що як Ось я її пройшов, і приїхав до цієї, тут немає взагалі ніяких бірок.
А ці бірки не відповідають дійсності, що є.
Ну, б'ються дрова, ось по цій є
Це б'ються дрова. Ось так, на думку Мукачівського лісгоспу пана Анталовського, виглядають дрова. Що всі... Тобто,
дерев'яна, дров'яна деревина.
ну, давайте от як, як,
Ось, будь ласка, почитайте.
да, ось, будь ласка.
Як написано.
От як написано.
І знаєте, що водій каже? Ну, а я при чому? Це всі питання до Анталовського.
Під запис сказав.
Ну, зараз він там, я... Добре, тоді ми телефонуємо.
Телефонуйте, викликайте, описуємо.
Півгодини до нас приїде слідчо оперативна.
Установи, базу відпочинку, від підприємців, які, не забувайте, під час війни працюють в таких е, складних умовах, створюють робочі місця для наших українців, волонтерять, допомагають армії автівками, допомагають будь-якими ресурсами. Ми їх називаємо гордо на всю державу наше українське волонтерство. Але саме від них до нас надходить інформація від небайдужих громадян, що за підключення знімається плата тридцять тисяч гривень, тридцять тисяч доларів, умовних одиниць, вибачте. тридцять тисяч умовних одиниць. Тільки за підключення десяти соток. Перевіряйте інформацію.
Тобто не існує гідротехнічна споруда, взагалі її немає. Навіть на документах немає, а до неї підключення відбувається. Будь ласка, перевіряйте. І я думаю, що це більш важливо сьогодні перевіряти і знаходити оборудки чорні, фінансові, ніж здійснювати давління на роботу тимчасової слідчої комісії Т С К «Нацресурс». Згодні зі мною? Дякую.
Живуть люди, люди, які спорожняються, вибачте за вираження, прям туди ж. Е, В в цей ліс вздовж дороги, там нема нічого.
В річку.
То ці контейнери, де живуть люди, теж потрібно перевірити. Там роботяги живуть, але, але.
Щодо а, будівників. Нам, по-перше, треба їх не просто перевірити. Треба перевірити, чи вони знаходяться на контрактах, працюють, чи вони отримують зарплатню, чи не отримують вони зарплатню в конверті, чи сплачуються предпри... суб'єктом підприємницької діяльності податки в бюджет безпосередньо а, Івано-Франківщини і, відповідно, в бюджет.